Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття! Ми з вами тепер знаходимося в унікальних обставинах, тому що, розпочавши новий церковний рік, святкуємо свято народження Різдва Пречистої Діви Марії Богородиці. Але також ми знаходимося напередодні Воздвиження чесного і животворящого Хреста. І тому приписано в церкві сьогодні читати уривок з Євангелія від Івана, в якому говориться про прообраз Воздвиження чесного і животворящого Хреста. Цей прообраз змальований у Старому Заповіті, в історії виходу народу вибраного із єгипетської неволі. Коли потрапили вони у пустелю між Єгиптом і обіцяною землею, побоялися туди входити, тому що виявилося, що земля ця не порожна, то тоді різноманітні події відбувалися. Але найбільше, що сталося, дорогі сестри і браття, це нарікання вибраного народу, що, мовляв, у неволі була більша впевність і було що їсти, особливо м'ясо було. І Господь Бог насилав там різноманітні, то вітер перепелів наслав, то ще щось, але зустрілися вони теж із небезпекою, тому що розмножилося багато змій, і вони жалили цих людей, а вони були змії отруйні. І системи медицини ще не було добре винайдено і влаштовано. Тоді у майстрів замовив Мойсей, щоби зробили такий образ змія, тобто фігуру, скульптуру з міді, змію велику, і повісили її високо-високо на такому стовпі з поперечиною, так, щоб добре вона висіла. І поставили посередині їхнього табору. І треба було усім тим, кого вжалилась змія, поспішати до центру табору.
І каже Святе Писання, хто встиг із вірою поглянув на оцього змія, оцю змію, з міді зроблену, то тоді він одужував. В цьому оповіданні дуже багато таких незрозумілих речей, тому що, наприклад, що означати з вірою поглянути? Ми не знаємо, бо немає якоїсь такої шкали, якою можна було би віру виміряти. Але факт є такий, що багато людей тоді одужало, хоча вони перетерпіли смертельні укуси. І ось Ісус Христос, розповідаючи про своє майбутнє, як Він його бачить, перед очима дивиться і змальовує оцей образ змії, повішеної на високу палицю із перетинкою. А ми з вами можемо впізнати теж оцей образ, який Ісус Христос нам представляє. Тому що ворог людського життя, він жалить людину із середини. І людина смерть у собі носить. А як звільнитися від цього? А звільнитися від цього можна лише тоді, коли ми прийдемо до того, хто повис на високий, високий палиці з перетинкою. Називається хрест. Ми тепер поміряємо. А де є шкала, щоби сказати, з достатньою вірою ми дивимося це на нього чи ні? І тому, дорогі сестри і браття, дуже важливо завжди пам'ятати, що такої шкали немає, але ми можемо перевіряти самі себе, чи ми добре йдемо шляхом віри, чи ні. І тому Ісус Христос залишив нам декілька дуже важливих таких елементів для перевірки. Насамперед, Він залишив нам оце переживання і відчуття внутрішньої рівноваги і щастя.
Він розповідає одну важливу притчу про два будинки, які потрапляють під різноманітні перевірки. Вони потрапляють в бурю, повені, і їхня доля по-різному, тому що один побудований на камені, і він встоїться, а інший не має фундаменту, і тому, не дивлячись на зовнішню красу, руйнується. Подивімося, як багато людей, коли зустрічаються з якимись проблемами або труднощами, перше, що роблять, то починають сумніватися у Бозі, в тому, що воно так все влаштовано, як Ісус Христос сказав, і сумніваються взагалі, що Бог якимсь чином втручається і людину підтримує у її житті. Напевно, що вже всього того немає. Лишень, якщо якась трудність з'являється. Скільки людей, коли розпочалася теперішня страшна війна, скільки людей сказали, а чому Бог це допустив, і багато інших подібних запитань. В Галичині я був в одному монастирі, і мене покликали на похорон. І на похороні помер один чоловік, якому було 58 років, але він вже останніх 8 років важко хворів смертельно. І я, коли прийшов на цей похорон, побачив, що його дружина, вона у відчаю, непритомніє. Їй дають ліки, щоб вона опритомніла, а вона знову непритомніє. Звичайно, ми сказали кілька проповідей про смисл людського життя, про його закінчення на цій землі, про перехід до вічності, про Божу любов. Вона знову непритомніє. І коли виходили з подвір'я, то вона сказала до тих людей, які виносили домовину, каже, ви зупиніться, розверніть домовину і підніміть її високо, так вертикально, щоби цей чоловік востаннє побачив той дім, який він будував. А знаєте, то чоловік, він мертвий, він не бачить. Тим більше, що домовина вже закрита, через дошку не побачить.
Але ми дивимося на цю бідну жінку, вона ж до церкви ходить, молиться. Кожного дня часто причащається, сповідається. А що сталося? А життя її було зруйноване. Чому? Тому що слухала Слово Боже, брала участь у цих різних побожних подіях, але не впало до серця глибоко Слово Боже, не закріпилося, вона не дійшла цього внутрішнього переконання, що ось Христос говорить істину. І тому бачимо, завжди якесь нарікання і розчарування є точний знак, чи добрим шляхом ми йдемо. Розчарування чи нарікання – це завжди точний знак, що нам бракує щось у нашій вірі. Ми скажемо, а що бракує? А хто би це міг знати, треба завжди розпочинати з самого початку, подивитися, що для нас означає вірити. Можливо, ми недобре, неправильно щось думаємо про Господа Бога. Наприклад, думаємо, що Він повинен влаштовувати наше життя і замість нас виправляти наші помилки. Або, як неодноразово повторюємо, повинен створити для нас режим суцільного сприяння, щоби нам було добре в цьому житті, як нагороду за нашу віру. Але є ще один дуже важливий елемент, яким ми можемо перевіряти, чи добрим шляхом ми йдемо. А цей елемент – це ставлення до інших людей. Святий апостол і євангелист Іван в своєму посланні наголошує, що той, який каже, що любить Бога, а ненавидить брата свого, неправдомовець. Бо ти, каже він, не можеш любити Бога, якого не бачиш, а ненавидіти брата свого, якого бачиш. І, звичайно, що ми можемо бути переконані в тому, що ми добрим шляхом йдемо, аж поки не побачимо своїх ближніх. А ближній – це той, який біля тебе. І якщо ти вдома, то значить твої домашні. Але якщо їдеш у транспорті, ось вони ближні стоять біля тебе, найближче.
І тепер яке наше ставлення до людей, які нас оточують? Це ще точніший знак, тому що часто люди дратуються на інших людей, роздратовані. Щось не так зробили, не там поставили домашню річ, яку-небудь. Обурення людину захоплює. І ми запитуємося, якщо ми сповнені обуренням, то в чому полягає наша віра? І можемо сказати точно, що якщо немає радості від життя, а постійно ми очікуємо від життя якоїсь підстави, якоїсь зради, якщо ми не задоволені від зустрічі із своїми ближніми, а постійно очікуємо, що ось вони щось зроблять погане для нас, або неправильно, не так, як ми чекаємо, або сподіваємося від них, це точний знак, що нам треба повернутися до Господа Бога. Щось недобре з нашою вірою. Я не знаю, що, але ми можемо тут заглибитися і поглянути. Дорогі сестри і браття, ось пречиста Діва Марія, народження якої ми святкуємо, вона була вихована у добрій вірі. І ми не можемо сказати, що її життя було без жодних труднощів і проблем. Тому що, погодившись один раз стати матір'ю Спасителя, вона багато терпіла протягом всього життя. Вона і мусила за кордон тікати, тому що її дитину переслідували. Вона загубила дитину одного разу. Вона овдовіла, та й зрештою вона під хрестом стояла. І своїми руками зложила тіло свого сина до гробу. Але ми не бачимо, щоб якесь розчарування з'явилося в її серці. А дуже цікаво, євангелист Йоанн пише, що коли зауважила проблему на весіллі в Кані Галилейській, то прийшла до Ісуса і спонукала Його об'явитися вперше своїм учням, не дивлячись на всі труднощі і перепони, яких у своєму житті зазнала. І ось сьогодні ми читаємо оцей дуже важливий текст.
Що Господь Бог, Він не послав свого Сина, щоб світ засудити. Чому людина переживає, боїться? Тому що вона постійно думає, що вона під прокурорським наглядом Божим. Крок вправо, крок вліво і все, кінець. І ніякої більше надії немає. Ой, ми би вже давно всі повмирали, якби так було. А чому ще живемо? Тому що Бог ані не хоче, ані не зацікавлений, щоб ми вмирали і щоб нас карати. Бо все це, що пов'язано із Його посланням, це для того, щоб нас вивести із розчарування, роздратування і смутку. Каже, Бог так полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І, дорогі сестри і браття, якщо ми дивимося, що надії якоїсь такої нема, що все у темних тонах, в барвах темних, треба покаятися, а то означає сказати сам до себе: чуєш, я щось неправильно в Бога вірю, що в мене таке все в темних тонах. А ну давай, змінюй трошки свою віру так, як Христос говорить. Відкрити серце для Його слова, але не просто по-людськи, а так, як Він до нас звертається. Тому що головна Його турбота – це дати спасіння, вічне життя, звичайне життя і радість кожній людині. І якщо ми читаємо Святе Євангеліє, там щось нерадісне, недобре, ми то читаємо. Значить, ми неправильним настроєм підходимо до тексту Святого Писання і до навчання Церкви. І в цьому, дорогі сестри і браття, треба покаятися. І треба дивитися відкритими очима і серцем, наприклад, Пречистої Діви Марії, яка, не дивлячись на те, що стояла під хрестом, не втратила надії. Ми зустрічаємо її і на службі Божій після Христового Воскресіння, і вона довіряє своєму синові до кінця, і вона осягає Воскресіння разом із ним, так, як і кожен із нас до цього призначений. Дорогі сестри і браття, покаяння – це не просто взяти і там сказати: ой, більше я не буду грішити. Покаятися – це означає темні барви зі свого життя забрати, з іншим настроєм відкрити Святе Писання і науку церкви. Бо найбільше Боже зацікавлення – це не суд, а виправдання і вічне життя. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, лише щоб ним спасти світ. Слава Ісусу Христу!